Прозорість надання послуг, ліквідація довжелезних черг та створення сприятливих умов для розвитку малого і середнього бізнесу. Таке завдання два роки тому поставили перед центром надання адміністративних послуг у Черкасах. Чи виправдав він сподівання, вирішили з'ясувати у міській молодіжній громадській організації «Демократичні перетворення України».
Сергій Кириченко в черзі з п'яти ранку. Живе і працює в Чорнобаївському районі. Оскільки тамтешній реєстратор у відпустці, довелося їхати до Черкас, каже чоловік. В цілому обслуговуванням в центрі надання адміністративних послуг задоволений. Втім, зізнається, через недостатню кількість фахівців справи просуваються занадто повільно.
Е, Так я не розумів. Я сьогодні прийшов тут, ну, майже сто договорів, а реєстратор за день може прийняти п'ять-шість. То коли ж я зареєструюсь? А колега мій стоїть, у якого тисячу договорів. То як виходити з цієї ситуації, я не знаю.
Світлана Шуляк-Гончаренко, виконуюча обов'язки начальника реєстраційної служби Черкаського міського управління юстиції, стверджує, відділ державної реєстрації єдиний, де збираються довжелезні черги. Серед основних причин – брак фахівців юридичного профілю та незнання громадянами чинного законодавства.
Для реєстрації при продажу майна за продавцем люди звертаються не завжди до нотаріуса, оскільки це витрачаються певні кошти за нотаріальні дії. Прийти на реєстраційну службу і заплатити сто двадцять гривень – це набагато дешевше виходить людині. Це перший момент. Другий, деякі люди поприходили таки ж внести в реєстр просто те, що зареєстровано до тринадцятого року. Тобто третина, за, третина справ, які надходять до нас, це іде перереєстрація того, що було зареєстровано в Б Т І до дві тисячі тринадцятого року.
Виявити подібні проблеми та знайти шляхи їх вирішення взялися представники Черкаської міської молодіжної організації «Демократичні перетворення України». Разом із Євросоюзом та за підтримки О О Н вони розробили проект, покликаний підвищити якість надання адміністративних послуг.
Тобто ми в формі анкети склали питання, в яких запитуємо, скільки людина сиділа в черзі, очікувала. Вона зверталась за наданням тої чи іншої послуги. Якщо не, не вирішилось питання, то з якої причини не вирішилось питання, як вона оцінює привітність працівників, компетентність працівників.
Керівництво ЦНАПу таку ідею підтримало, адже зацікавлене покращувати якість своєї роботи.
Ну, як правило, значних недоліків в самому управлінні немає. Через те, що функції нашого управління – це отримати документи і передати суб'єкту надання адміністративної послуги.
По завершенню опитування анкети проаналізують і розроблять необхідні рекомендації для відповідних органів влади. Останні ж мають піти на зустріч і посприяти вирішенню наболілих питань. Ніна Волощук, Олександр Швець, Черкаська служба новин.